Про впровадження аграрних розписок в Україні активно говорять із середини дві тисячі тринадцятого року. Тоді Верховна Рада ухвалила відповідний закон, до якого через рік внесли доповнення та уточнення щодо економічних ризиків і відшкодування збитків. Впроваджувати ж новий інструмент взялися на Полтавщині. Область визначили пілотним об'єктом урядового проекту.
В минулому році досить велика була пророблена робота. Практично в кожному районі ми проводили семінари, ми проводили семінари з нотаріусами вместе з управлінням юстиції. От. І тоді, розуміючи, що ми можемо пропонувати аграріям, що використовуйте цей механізм, постачальники готові.
Навіть зовнішній вигляд розписок затвердили. Як раптом під час наради перший заступник міністра Ярослав Краснопольський повідомив, подальше впровадження нового фінансового інструменту неможливе через цілу низку процесуальних проблем, які можуть вирішити лише на урядовому рівні. Треба зараз провести консультації з органами виконавчої влади щодо застосування агророзписок у правовому полі, це з Мін'юстом. Це обрахування і сплата державного мита, це проблеми наповнення Держреєстру прав на нерухоме майно, це примусове виконання правових написів аграрних розписок, порядок вчинення нотаріальних дій. Є питання й до Мінфіну, це введення бухгалтерського обліку та оподаткування операцій з аграрними розписками. Нараду з усіма причетними відомствами Ярослав Краснопольський пообіцяв провести тридцять першого березня і про її результати проінформувати агровиробників якнайшвидше. Та одне зрозуміло і без нарад. Агророзписки, на які селяни покладали неабиякі надії у кризову посівну дві тисячі п'ятнадцять, нічим їм не допоможуть.